Україні. Так, ще проскочив мимо пшенички. Сходи вже є, рядочки видно. Це тут залишилося десь сівалка чи дві. Насіння трошки не вистачило. Ну і в принципі буде таке для цього, для експерименту порівняти е, вигляд тридцять п'яте сімдесяте міжряддя. Так, значить, ось де воно. Це ще не до сходи, мабуть. Ну, вдалі видно, в принципі, у міжряддя в більшій чи меншій мірі попав. Е, трошки там здвиги туди-сюди, ну, то нічого страшного, я думаю. Взагалі мені подобається. Так що можна пробувати сіяти і сівалкою точного висіву, і нічого страшного. В принципі, і сходи, і попадається, і все нормально, в общем. Так, по висіву на метрі. Зараз рахувати не буду. Ще, може, воно щось не дійшло. Так, ну, а в загальному більш-менш. Це щось тут бувало таке, що їдеш, їдеш, назад глянув, поки назад глянув, десь ти кудись не туди поїхав. Ну, та в общем. Не критично, загальний масив нормально, як бачите. Оце таке. Так, ще ось у людей соняшники не помолочені, перше листопада. Всі крутяться, працюють. В общем, все добре. Оце таке. Там не знаю, що воно цей, бо вже там таке зниження температури йде на день шість сім, на ніч нуль, мінус один, два показує. Так що я думаю, що десь в такій фазі вона плюс-мінус в зиму і піде. Зійшла за останні роки, це е, найменша пшениця, яка йшла в зиму, в принципі. Але я думаю, нічого страшного. Подивимось, дасть Бог доживем. То не дасть Бог доживем до весни. І будемо тоді далі бачити, що з нею робити. Бо я так думаю, що азоту їй треба буде для кущення і, можливо, й немало. Це таке. Так, ну, в общем, на сьогодні стан показав, а далі будемо бачити. Все, всім пока.